двадцять шостого січня у Палаці культури «Мінерал» відбулися загальні збори громадської організації «Футбольний клуб «Калуш». Водночас захід став своєрідною презентацією цієї організації, яка була заснована ще у квітні минулого року.
Останніми роками футбольна громадськість Калуша переживає не найкращі часи. Як відновити футбольні традиції міста, зацікавити спонсорів та меценатів і повернути відданих уболівальників на трибуни стадіону? Саме такі запитання поставили перед собою члени громадської організації «Футбольний клуб «Калуш», збори якої відбулися двадцять шостого січня у Палаці культури «Мінерал». Створено цю організацію тридцятого квітня минулого року установчими зборами, в яких взяли участь одинадцятеро відданих футболу людей. Було прийнято рішення про заснування цього громадського формування, затверджено статут і обрано керівні органи, правління та президента клубу, яким став Борис Червоний. За неповний рік роботи організація зробила чимало. Основне досягнення – це повернення на поле юнацького та дорослого складів команди еф ка «Калуш». І хоча наразі калушани провели минулорічний сезон у другій лізі обласного чемпіонату, проте варто зазначити, що вони вступили у боротьбу лише з другого кола і зуміли посісти восьму позицію першості серед дорослих і четверту серед юнаків. Порівняно із кількарічним занепадом калуського футболу, це досить вагомий здобуток. Провів збори член правління футбольного клубу «Калуш», начальник управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту, депутат міської ради Михайло Клим. Президент клубу Борис Червоний виступив із своєрідною презентаційною промовою, в якій окреслив усі завдання та робочі моменти діяльності громадської організації, а також подякував усім членам клубу та спонсорам, які долучилися до фінансової та організаційної підтримки нашої футбольної команди. Особливої подяки, за словами Бориса Червоного, заслуговують приватні підприємці Сергій Чернишов та Олександр Яворський, міський голова Ігор Насалик, депутат міської ради Роман Бігун, товариство з обмеженою відповідальністю «Вінісін», «Орісіл» та «Еконорма», ВАТ «Калуський завод будівельних машин», П П «Добробут» та народний депутат України Володимир Личук. Незабаром стартує новий обласний чемпіонат, а тому члени клубу одностайно підтримали першочергове завдання – заявити команду Калуша на виступ у першій лізі. Проте для цього потрібні відповідні кошти. Попередній бюджет участі в першій лізі складає близько п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Звичайно ж, членськими внесками шістдесяти дев'яти клубівців, а місячний внесок становить двадцять гривень, таку грандіозну суму не перекриєш. Та й спонсорська допомога навряд чи сягне хоча б двадцяти відсотків від потрібних коштів. Проте, схоже, світло у кінці тунелю футболісти можуть реально побачити, адже на нещодавній сесії міської ради була прийнята програма розвитку спорту, де на громадські організації «Футбольний клуб «Калуш» та хокейний клуб «Білі ведмеді» передбачено шістсот тисяч гривень. Чи буде виконана ця програма чи ні, покаже час, але надія все ж таки є. Окрім цього, збори вибрали членів контрольної комісії, затвердили кількісний склад членів правління клубу та план роботи клубу на наступних два роки. Окремим рішенням зборів надано звання почесного члена клубу відомому калуському дитячому тренеру Ігорю Васильківу.